Олег Жданов, військовий експерт, з нами вже на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Очікуємо завтра на зустрічі засідання в форматі Ради Україна-НАТО. Напередодні Єнс Столтенберг, очільник Північно-Атлантичного альянсу, це підтвердив. Ну і, власне, фокус уваги – це протиповітряна оборона. Якщо говорити про конкретику, що можна очікувати після цього засідання, конкретні види озброєння, їхня кількість, ваше бачення і очікування.
Ну, моє бачення таке, таке, що е, будуть намагатися зібрати необхідну кількість. Ну, ми запросили там до е, сім-десять комплексів «Петріот» для того, щоб закрити хоча б самі великі дірки в нашому повітряному просторі. Е, я думаю, що це цілком імовірно. Тут головне ж питання в тому, щоб е, наважились країни дати нам е, ці комплекси. Ще один варіант може бути, який е, Марк Рютте запропонував, е, прем'єр-міністр Нідерландів, що вони готові викупити, якщо хтось там не хоче безоплатно і просто так безкоштовно надавати нам ці комплекси, то е, країни-партнери, от, ну, принаймні Нідерланди, готові викупити ці комплекси для України.
Угу.
В общем, я очі... взагалом я очікую, що ми отримуємо. Тру, важко сказати скільки, але я думаю, що ми отримуємо певну кількість комплексів протиповітряної і протиракетної оборони. І так нам на сьогоднішній день необхідно.
Угу. Про кількість ми навіть припустити не можемо, да, що це може бути. Тут і Німеччина також запускає ініціативу з пошуку додаткових засобів протиповітряної оборони.
Тут,
Про це Бербок заявила, так?
ну я вам скажу, що не, вибачте, що е, переб'ю, але Німеччина, треба віддати їй належно, вони вже від двадцять п'ять відсотків своїх патріотів вони віддали нам.
Абсолютно.
А комплекс «Іріс-Т», його жодного зразку немає в складі Бундесверу. Все передано нам з вами.
Угу. Тут важливий момент не тільки е, самі комплекси, але й те, чим стріляти. Можемо пригадати, як нещодавно президент Зеленський в одному з інтерв'ю згадував про удари на Трипільську ТЕЦ і говорив, що частину ракет переважно збили, але не змогли вразити інші цілі, бо не було чим. Ось на додаток, на додаток до е, самих комплексів маємо ще й шукати до них ракети. Як з цим? Чи можемо говорити про певний дефіцит загалом у е, цьому напрямку?
Ну, думаю, що про дефіцит казати знову ж таки не, не варто. Справа в тому, що комплекси є і ракети до них є. Кожен комплекс, кожен, кожен вид озброєння має свій певний боєкомплект. Якщо він виготовляється і а, не, неважливо, ставиться на склад для зберігання чи передається в військову частину, на нього виробляється певний запас запас ракет. Тому це все є. Тут знов ж таки, знов повернуся до Німеччини, вони разом з комплексом передають нам ракети як до «Патріотів», так і до комплексів «Іріс-Т». Я нагадаю, що є така країна, як Японія, країна восходящого сонця, вони готові передавати. У них є ліцензія на виробництво ракет для комплексів «Патріот», причому в версії ПАК три, протиракетної версії. І я думаю, що, я думаю, що одним із питань візиту прем'єр-міністра Японії в Вашингтон теж було, було питання військово-технічного. Вони через Сполучені Штати, щоб не порушувати міжнародні домовленості, вони через Сполучені Штати надають нам ракети.
Угу.
Вони сто ракет для «Патріота» нам надали. І, до речі, прем'єр-міністр Японії там наголошував, виступаючи в Конгресі, що треба терміново проголосувати допомогу Україні, мабуть, маючи на увазі в тому числі і фінансування цих постачань, які готова надати Японія.
Якраз, пане Олеже, голосування може і має відбутися, як ми чуємо, принаймні з вуст високопосадовців американських уже в суботу. Голосування за той пакет американської допомоги для України на шістдесят мільярдів. Чи буде позитивним це голосування, зважаючи на нинішню риторику, на нинішні обставини після удару Ізра... Ірану по Ізраїлю і так далі, на цю глобальну історію? Що ви думаєте, наскільки швидко ці гроші надійдуть? Якщо так.
Ну, тут, дивіться, питання, процедурне питання може зайняти до місяця. Як кажуть самі американські оглядачі, що сама, сама регламентна, регламент може, може зайняти до одного місяця. А кошти можуть надійти протягом і, і декількох діб або, ну, максимум тижня. Тут же ж питання в тому, що якщо новий текст документа, то все спочатку. Це нижня палата представників, потім верхня палата Конгресу, Сенат, а, а потім тільки Білий дім і, і вступ, вступ чи набрання чинності цього закону. І ще уряд візьме там, ну, до тижня, щоб перерахувати або почати перераховувати ці гроші. От ось в чому проблема. Якщо, якщо старий законопроект, який вже Сенатом проголосований, от то так, після, після цього голосування може потрапити протягом тижня, бути підписаний президентом Сполучених Штатів і одразу переданий до уряду. Тут процедурне, процедурне питання. А уряд, як тільки отримає підстави, він одразу почне виконувати. І а, ви ж не, не забувайте, що якщо законопроект вступить в силу, стане, набере чинність закону, то, допустимо, такі організації, як Пентагон, вже можуть готувати партії озброєння на відправку. Чому? Тому що всі, я наскільки я розумію, з відкритих джерел всі заявки вже подані. До речі, це, про це говорив президент Зеленський. Всі е, обсяги е, е, погоджені і тільки чекають фінансування.
До речі, щодо того, що можуть надсилати, ну, змоделюємо ситуацію, дай Боже, проголосують і якнайкраще відбудеться для нас. Тож, про яку зброю може йтися? Ось теж, знову ж таки, з відкритих джерел. Відомо, що цей проєкт передбачає понад шістдесят мільярдів, як ми з вами говоримо, і надання «Атакамс». Одна з партій «Атакамс» у нас вже була, за різними оцінками їх було близько двадцяти, ми їх використали. Використали надзвичайно ефективно і очікуємо, що нададуть, можливо, і зараз.
Дивіться, номенклатура буде вся, від патрона для, до пістолета, закінчуючи ракетами «Атакамс». Чому? Тому що ну, у нас запаси не, не такі вже великі, ми фактично воюємо з вами з коліс. Тому будуть. То, той «Атакамс», про який ви говорите, це був варіант ракети в касетному спорядженні з дальністю пуску до ста шістдесяти п'яти кілометрів.
Так.
дев'яносто міль вона летить. А ми говоримо ще про «Атакамс в осколково-фугасному варіанті з дальністю пуска до трьохсот кілометрів. Так що я думаю, що цілком ймовірно це буде. Наскільки я розумію, все підтягується до саміту НАТО. В липні місяці буде в Вашингтоні ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. І а, туди ж, дивіться, туди підтягують еф шістнадцять. І а, якщо цей законопроект набере чинності, то а, дай, дай Боже проголосують, то я думаю, що якраз липень, червень місяць буде місяцем отримання озброєння згідно цих заявок. І на, е, в додаток дають літаки в липні місяці на саміті, і ми можемо е, говорити про якусь підготовку, ну, про, про, про дооснащення наших Збройних сил і, можливо, підготовку якихось контрнаступальних дій, про що говорив, говорив президент Зеленський.
Угу. Тут якраз пригадалися заклики Макрона, який на Олімпіаду, яка у Франції має відбутися, закликав в сторони до припинення вогню. Про це, вочевидь, зважаючи на ту кількість озброєння і на ті наміри, зважаючи на ту кількість озброєння контрнаступати, як ви говорите, з нашої сторони, то, вочевидь, про перемир'я і тишу не може йтися, і Макрон не задовільниться.
Ну, давайте так. По-перше, по-перше, це не правило, це так будемо казати, добра воля, да, добра воля тих, тих, хто хоче приймати участь.
Побажання. Угу.
Це по-перше. По-друге, я би сьогодні ставив питання вже в іншому контексті. Я би ставив питання, а може, а може для безпеки суспільства олімпійський рух треба призупинити на сьогоднішній день? Макрон, Макрон дасть гарантію хоча б там сімдесят-вісімдесят відсотків, що терористичних актів на вході проведення Олімпіади не буде. Я думаю, що навряд чи він сьогодні таки може дати таку гарантію. Чи знов ж таки проводити Олімпіаду при е, порожніх трибунах, та тоді навіщо вона? А як будуть співвідноситися між собою спортсмени? Він готовий надати візу і російським спортсменам, і білоруським спортсменам. Румунія не пустила на міжнародні змагання ні росіян, ні білорусів, Німеччина не пустила, а Франція пускає. То може спочатку треба вирішити питання війни і миру, а потім вже проводити Олімпійські ігри? Я би так вже ставив питання.
Угу. Пане Олеже, згадали ми про Атакамс. Ось низка ЗМІ виходить з публікаціями про ймовірне застосування саме таких ракет під час атаки на авіабазу в Джанкої в тимчасово окупованому Криму. На вашу думку, все ж, і знову ж таки офіційно зараз підтверджень немає, якою зброєю була вражена ця авіабаза. Від вас коротко аналіз враження, якої техніки відбулося. Йдеться про С чотириста і окрім цього, і так само про потенційно, чим могла Україна завдати таких ударів і чи завдаватиме, і по яких цілях надалі.
Ну, тут навіть не треба гадати, це ж був або Storm Shadow, або Скалп. Ну, не, не, на жаль, немає у нас тих атакамсів, які могли би там туди дістати.
Угу.
Це перше. І друге, чому Атакамс вплив? Тому що Російській Федерації, ну, позор, е, ганьба в тому плані, що С чотириста аналогов нету. Розумієте, найліпший повинен збивати. І, до речі, будь-яка система П П О в першу чергу захищає сама себе. Такий принцип закладується в будь-яку систему П П О. А тут, ну, на сьогодні на ранок вже кажуть про п'ять, не про три, а про п'ять установ. Це фактично батарею ми е, знищили е, комплексу С чотириста Тріумф, найліпшого, що є в Російській Федерації. Тому вони і е, виправдовуються тим, що були атакамси. Якщо були атакамси, покажіть, будь ласка. Хвостова частина залишається, куди б вона не ділася.
Угу.
Так що я думаю, що це, це завдала наша авіація за допомогою от ракет або Storm Shadow, або Скалп французьких. І е, це боротьба, або зверніть увагу, що це боротьба з системами П П О, а не з авіацією. Тому що аеродром, там транспортний, е, транс, вертолітний полк транспортний, базувався, но всі, в основному всі удари прийшлися там, де знаходились або боєприпаси, і детонація була доволі довго, або стояли комплекси П П О С триста, С чотириста.
Угу. До речі, системи і С триста, і С чотириста в Криму, ну, вже винищуються ось так систематично, час від часу.
Третя.
Так, вже...
Третя система, яку ми знищуємо саме на території Криму.
І, на вашу думку, чи не свідчення це якраз таки підготовки до е, максимально, ну, умовно безпечного е, застосування еф шістнадцять? Тому що, ну, зрозуміло, що Російська Федерація, ну, для неї це буде бажана ціль. І зараз іде винищення і підготовка до саме дій, можливо, по території півострову з еф шістнадцять, коли вони до нас прибудуть.
Ну, військові кажуть, що це, у військових це називається формуванням поля бою, в тому числі і в повітрі.
Так.
І дійсно, ну тут треба ще додати і Білгородську небо У, і Брянську станцію небо У, і в Мордовії е, станцію загоризонтного спостереження е, контейнер. Е, до речі, контейнер замінити неможливо, вона була єдина в Російській Федерації. Її будували п'ять років і десять років виводили на режим, щоб вона стала на бойове чергування. Від, відладжували її. Ми двічі по ній били, і судячи з того, що другий удар був, був такий вдалий, то у росіян навіть не виникло, чи немає можливості, а може не виникло такого питання, що може поставити туди засоби протиповітряної оборони. От. Но ми дістали і знищили. І так, це, я рахую, що це комплексна підготовка повітряного простору для застосування нашої авіації. В якому, в якому контексті це будуть наші, наші літаки радянського зразку, от, або це будуть дійсно еф шістнадцять, які ми очікуємо, ну, принаймні не пізніше липня місяця поточного року.
Угу. От, пане Олеже, згадали ми кілька наших останніх успішних ударів. Чи можемо ми робити висновок із них про те, що все ж таки ми за порадами наших західних партнерів перефокусували свою увагу із нафтопереробних заводів, так, на більш інфраструктурні такі військові об'єкти?
Думаю, що так. Ну, тут я би так, західних партнерів я би особливо не чіпав. Тут пріоритети в плані ураження цілей. Якщо Генеральний штаб розрахував, що треба зараз переключитися з ен пе зе на протиповітряні об'єкти, то це треба робити. Ну, я думаю, що ми до цього повернемось. Повернемося, а, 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 не, не зважаючи на будь-які заклики. Тим більше, що Парламентська асамблея Ради Європи, вона проголосувала і, і висловила свої рекомендації, що ен пе зе є абсолютно легітимною ціллю для Збройних сил України чи Сил оборони України.
Тут напередодні з'явилася інформація, що далекобійні дрони атакували авіазавод в Казані, uh-huh. який є виробником стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят. Тут принагідно можна згадати, здається, в лютому місяці цього року президент... Е, Кривавий диктатор Путін відвідував цей завод, там з якоюсь такою інспекцією гуляв і так далі. Ця атака, вона радше символічна, ну, з приміром, показати, що ми можемо досягати таких цілей, чи все-таки там можна говорити про якісь руйнування? Ну, на жаль, зараз інформації щодо наслідків дуже мало.
Я, я думаю, що тут більше політики, ніж військового. Дійсно, на сьогоднішній день випуск, випуск літаків Ту двадцять два М і Ту сто шістдесят М ми не спостерігаємо. І я думаю, що навряд чи вони можуть це зробити. Вони один літак Ту сто шістдесят зробили після дев'ятнадцятого року, один єдиний. І то за рахунок того, що у них на складах в ангарах залишився фюзеляж ще з радянських часів. І Путін, а Путін давав, да, цей завод улюбленець Путіна, він у нього в фаворитах, він саме в дев'ятнадцятому році ставив, особисто ставив завдання терміново почати відновити серійне виробництво літаків Ту сто шістдесят в версії М, модернізованої версії. Але от крім одного не було. Більше, більш практично для нас, допустимо, це довго, довга пожежа на заводі «Авангард» в Московській області, який, до речі, випускає ракети для комплексів С триста, С чотириста. Оце важливо. А завод в Татарстані авіаційний, це, я думаю, більше, більше удар по скрепах.
Угу.
Це як удар по Кримському мосту.
Угу. Так, пане Олеже, ну хотілося б ще згадати про ту трагедію, яка сталася напередодні в Чернігові. Станом на зараз йдеться про вісімнадцять уже загиблих після того, як російська ракета влучила по житловому кварталу, зокрема міста. Що прилетіло і скажіть, будь ласка, в чому сенс, так? Навіщо? Навіщо цілили туди?
Ну, навіщо цілили, тут зрозуміло. Вони, вони починають, знаєте, я, я скажу, що це вже починає походити на агонію Російської Федерації, коли вони не можуть на фронті добитися виконання тих цілей, які вони ставлять перед собою. Так, в них є там якісь часткові успіхи, але це вони навіть на сьогоднішній день не можуть собі скласти план, як і що, і коли захоплювати. Тому вони додаються до таких, фактично, ну це військовий злочин, це геноцид, обстріл житлових кварталів.
з метою примушення нас до, до перемовного процесу. Путін розуміє, що російська економіка довго не витримає. Так, запаси ще є, по оцінкам там до трьох, до дехто каже, що і на п'ять років війни вистачить в такому темпі витрата ресурсів Російської Федерації. Але е, економіка, е, запаси є, але економіка і армія навряд чи потягнуть таку довгострокову війну. Тому він додається до таких от звірств, до таких злочинів е, в плані обстрілу е, наших, наших територій.
Угу.
Е, ну а що, що за зброя була застосована, наскільки я розумію, так, тактична авіація працювала по, по, по Чернігову.
Угу.
На жаль, у нас знов ж таки ми впираємося з вами в наявність комплексів протиракетної оборони для захисту наших міст. До цього було, згадаємо, ну, Харків постійно страждає від таких ударів. Були, була в Сумах теж, теж трагедія. Ну, зараз, от, на жаль, Чернігів. Є ще Миколаїв і Одеса, які теж постійно, Дніпро, Запоріжжя. У нас всі прифронтові е, міста, де дістає російська, російські ракети, на жаль, е, підпадають під ці ракетні удари.